Через три дні Новий рік. У Києві тільки закінчилася повітряна тривога. За вікном вже більше їздять машини, ходять люди. Але нічого не відміняє факту, що в Україні йде війна. Наш гість Олег Брусков, генеральний директор, промоутер компанії ГЛОБАЛ БОКС ПРОМОУШН, президент благодійного фонду Європейсько-української ініціативи. На порозі дві тисячі двадцять третій рік. Чи пам'ятаєте ви, як ви зустрічали минулий рік і що ви загадували?
Мріяли про нові досягнення, е, мріяли про щось нове, ну, але війна.
Ви успішна публічна людина, бізнесмен. Ви добре вмієте вести переговори. Підтвердженням цього є те, що у вашій промоутерській компанії є два чемпіони світу з профібоксу. Ви об'їздили весь світ, а тут війна, і ви самі завантажуєте машини, їдете на лінію фронту. Як взагалі ваші відчуття за ці зміни у вашому житті?
Скажу, по-перше, це війна, ви правильно все кажете. По-друге, обов'язок кожного громадянина, який патріот, патріот нашої країни. Країна наша – це родина наша. То я так скажу, мені не тяжко завантажити машину, мені не тяжко допомогти нашим співвітчизникам, які борються за наше, за наше майбутнє. Це все, що я роблю, все, що я можу робити. Ну, це обов'язок кожної людини.
Чи допомагає вам зараз у вашій діяльності те, що ви добре вмієте вести переговори?
Коли ти знаєш, що ти можеш, і плюс гарна команда, ти йдеш і досягаєш того, що ти можеш по максимуму, і ті хлопці, які тебе бачать, коли ти приїжджаєш на нулі ті ж, і коли ти їм передаєш те, що ти зробив, ви знаєте, як це приємно для душі, як це вообще, ви знаєте, це просто, ви навіть не знаєте, як, я не знаю, як це передати, це просто, от, це Україна.
Як ваші колеги, спортсмени відносяться до того, що зараз відбувається в нашій країні?
Всі наші хлопці-патріоти, вони всі боронять Україну, хто пішов служити, хто пішов допомагати гуманітаркою, хто просто дає свої гроші для того, щоб допомогти. Вони боксують там в тих же Штатах і перечисляють нам для того, щоб ми передали всім нуждаючимся.
Чи вважаєте ви патріотизмом те, що деякі люди їдуть за кордон, але там прославляють нашу країну, можливо, нашу культуру, співають, як ви сказали, боксують і все таке?
Це, ви знаєте, це дуже добре, що є такі люди, які навіть виїхавши, і вони далі прославляють, як ви кажете, це дуже добре, це молодці, тому що Україна – це Україна.
Діти – це майбутнє кожної країни. Нещодавно, наскільки я знаю, ви купили медичну машину для пологового будинку у Миколаєві та генератори туди. А рашисти вчора розстріляли такий же ж пологовий будинок у Херсоні.
Що це? Різне становище до життя, чи як взагалі таке можливо?
Одне слово, не люди. Як можна розстрілювати пологові будинки, як можна розстрілювати цивільних дітей і все вообще. Як можна розстрілювати нас, мирних людей, які не, не бажали ніякої війни, прийшли до нас, на нашу землю. І що можна казати? Це не люди.
Назвіть тих, кому ви вже допомогли.
Ми допомогли, ви знаєте, ну дуже багато, це нашим частинам, ну дуже багато. Я не можу сказати скільки, тому що це більше сотні наших е- частин, які ми допомогли.
Життя зміниться для вас після нашої перемоги і як саме?
Ви знаєте, я буду дуже радіти. Зміниться в хорошу сторону. Ми переможемо, і в нас буде мир. Ці рашисти, вони хочуть забрати наше, нашу свободу, все наше забрати. Ми не віддамо.
А чи зміниться життя нашої країни після перемоги?
Ще як? Наша країна буде сама цвітуча у всьому світі.
Що ви очікуєте від дві тисячі двадцять третього року?
<laughs> Перемогу. <laughs> Тільки перемогу. І в нас буде перемога. Ми на це достойні.
Дякуємо.